Вітаю всіх, поки спека і я вдома, довелось додому повернутись. Звісно, незадоволена, краще в приватному будинку. Але розгляну такі питання серйозні, але без глибокого такого роздуму. І мене цікаво, чи хоче наша влада реальної деокупації. У мене злетіло відео вчора, я його продовжу по Харківській області, тому що воно злетіло. Я його розділяю на три варіанти. Дивіться, чи дійсно наша влада хоче деокупації Харківщини по напрямкам. Давайте напрямки беремо. Чи дійсно наша влада хоче деокупації Харківщини? Перше це напрямок Липці, Вовчанськ і Куп'янськ-Лиманський. Тепер дивіться. Найбільше їх цікавить Вовчанськ. Тут бойові дії, а дев'ятка мечів, Липці, дивіться, яка тема неприємна. Тут важка ситуація. Десятка жезлів, важко це зробити. Втрати серйозні. Але потрібно, ви ж розумієте. Далі, Вовчанськ. Ось на Вовчанськ замашки в наших і в тих помірно. Помірно з Вовчанська виганяти. А ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок. Двійка пентаклів, 50 на 50. Десятка мечів, також огромні втрати, жертви. Важко. П'ятірка мечів. Тут далі буде війна. Куп'янсько-Лиманський. Ось так.